Так, оглядаємо роздрібні ціни. Кабачок по двадцять п'ять, ось така є цвітна капуста по шістдесят, кукурузка по тридцять гривень. Ось такі помідорчики по п'ятдесят на роздріб, і ось ці по п'ятдесят, а ось такі більші по шістдесят. І є ще малинівка по сімдесят п'ять. Це на початку десятого ряду.
Добрий.
Скільки огірочки гарні?
шістдесят.
По шістдесят. А це на, на роздріб? Говоріть нам на роздріб.
І так, і так.
І так, і так, файно є. А ось такий по тридцять п'ять і по сорок.
тридцять п'ять і сорок.
А кабачок по п'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять.
А перчик п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять.
Помідорчики гарнюні.
Волове серце.
Волове серце будуть по скільки?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. А кукурузка по двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Перчик що у вас є?
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. Баклажан по тридцять п'ять.
тридцять п'ять.
І петрушка по десять гривень пучок. І це все є дев'ятий ряд, двадцять четверте місце. А є ще на роздріб є огірочок по сорок. Помідор який? Яку ціну? По п'ятдесят. Брокколі є по сімдесят. Ось такий перчик по сорок п'ять, савойська по сорок, перчик по тридцять п'ять. Я казала, що це роздрібні. Ось такий помідорчик по п'ятдесят ще далі є. Капуста по двадцять п'ять, кабачок по двадцять, тут є чесничок по сто двадцять і по вісімдесят. І кукурузку можна купити за двадцять гривень. Морква і бурячок по двадцять п'ять гривень. Є чесник по сто двадцять, по вісімдесят і по шістдесят. А ось такий помідор по скільки? По шістдесят. А ось такий перець в вазоночках? шістдесят, так? п'ятдесят.
Таке от двадцять гривень.
А горошок в яку ціну?
А на ну, скільки?
Петрушку десь
сто двадцять кілограмів горох?
сто двадцять кілограм, так?
Чи скільки?
сто двадцять гривень дам
Скільки чесничок?
сто тридцять.
сто тридцять.